Пошло.
Добрий день, шановні колеги. Е, Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку і надзвичайних ситуацій. Для проведення постійної комісії кворум у нас є. Порядок денний. Е, На порядку денному у нас е, стоїть питання про затвердження порядку денного постійної нашої комісії. Так, і вторе про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від двадцять сьомого десятого двадцять першого року про затвердження положення про службове житло. Е, Давайте це е, е, почуємо рішення це, про це рішення.
Так, ну з метою реалізації самого положення про службове житло потрібно внести декілька змін до самого положення. Тим самим викласти положення в новій редакції. Е, До положення в новій редакції будуть включені нові два додатки, а саме журнал обліку службових жилих приміщень, що є комунальною власністю територіальної громади, та зобов'язання про виселення із службового житла на випадок звільнення людини. І все.
Це внесені ці зміни до цього положення.
А службове житло це кому?
До самого положення. Е, Службове житло буде надаватися працівникам нашої П М С Д, е, новим працівникам, які будуть залучатися до е, роботи з інших міст, з інших населених пунктів, сел і так далі. Тому подобне. Тобто людина приїхала, ну, нехай з міста Дніпро, влаштувалась до нас на роботу, проживати немає де, виділяється службове житло. На сьогодні.
А в яких містах це є вони, це, чи це буде строїться?
Е, Зараз буде відбуватися переведення вільних, незайнятих і соціально непотрібних жилих приміщень в службове житло. Тобто, якщо є е, в общежитті комната, яка ніким не, не використовується, стоїть, простаює, занедбана і так далі, вона буде приводитися в відповідний е, вигляд і переда- передаватися в
Да, гуртожитку, так.
Ну, от дивіться, таке питання.
службове житло.
У мене е, в моїх домиках е, в середньому під'їзді на четвертому, ой, на второму етажу чотирьохкомнатна квартира. двадцять чи більше год уїхала десь в Татарстан, в Туркестан, Узбекистан уїхала хазяйка. Вона стоїть е, розломана, роз... р- чотирьохкомнатна квартира. І вона буде стояти і далі, тому що вона сюди вже не вернеться.
М, Я розумію. Е, Дивіться, в службове житло може переводитися лише житло, яке перебуває на балансі Лозуватської сільської ради, тобто на балансі нашої ради.
Капздець, я в шокі.
Якщо ця квартира належить громадянки там якійсь, ну, ми його не можемо не взяти.
А якщо через суд забрати її?
Ні, ну якщо визнати безхозом, це абсолютно друга процедура і може бути кваліфікована як посягання на приватну власність, тому, тому це не варіант.
Ні.
Да, я... Общежиття це стоїть, що при в'їзді в Лозуватку, скільки воно вже стоїть? Тоже вже три.
Яке ви маєте на увазі?
Ну, яке при в'їзді прямо ось, як їдеш, прямо в Лозуватку в'їжджаєш, і общежиття бивше.
Общественный мусор в
Ну да.
Ну.
домиках.
Ну, те, що розвалене, чи те, що при, при умі?
Ні, це що розвалене.
Та білий оцей, правильно.
Ні, воно розвалене.
Біле, що там живуть люди.
Де?
Яке живуть люди?
Що нам напроти магазину.
Та де англічанка рядом.
А?
Правильно я понимаю?
Да.
Ну.
Ну, ось що ти в'їжджаєш в Лозуватку і прямо общ...
Ну, щоб без вікон, без дверей.
житло, е, общежиття, бивше общежиття.
Да, це те, що Лазоренка,
А, ну це
Ну, так
боже.
ви ведете. То, то ж приватна власність уже.
приватна власність.
Йо-моє.
Чия?
Я думаю.
Скільки такої приватної власності позабирати її просто-напросто.
А, чи і там є власники, да?
Ну.
Ну, понял.
Я думала, тут ті, що.
Денис Віталійович, а це тільки медикам буде надаватися чи ні? В принципі ж можна, наверное.
Е, Ну, в першу, в першу чергу, е,
Я так поняв, учителя, медики.
Ну це просто до положення, да, добавить, я так понял.
освіта, да,
Ну, освіта, то- ну, то есть бюджетним, бюджетникам.
да, конечно. В жодному випадку ніяких приватних.
А в нас є поки такі міста, ну, що, що можна, чи ж немає?
Да, є. Чому, да, чому ми зараз і починаємо цим займатися вплотную,
А, є, да?
Васильівна.
бо нам потрібні працівники, які хочуть, і є працівники, які хочуть їхати до нас робити, а жити немає де.
Я понял. Ні, а житло есть?
Да, вільне житло є, яке потрібно перевести в
Все.
Так.
службове, службове користування.
На території лікарні там теж бивший роддом, його отстроїть там, да, дві, дві сім'ї железно
Це за туалетом, да?
У нас е, стосовно цього питання зараз е,
би, дві-три.
Ну,
Напроти
общежиття,
да.
стоматолога.
яких поміщень свободних
Коло боксів.
Так,
А, все, понял.
предостаточно, які можуть використати.
шановні колеги, більше на порядку денному у нас е, е, питань немає, тому, е, щ- як ви думаєте, завершимо наше засідання комісії.
За.
Гімн включайте.
Хто за?
Їм.